Так, дивимося, що ж далі, що буде в ваших відносинах, в парі вашій далі, неважливо, які зараз у вас стосунки, розклад спільний, не забуваємо, хто хоче індивідуально сто відсотків ваш розклад, пишіть мені, всі мої дані є під цим відео і в моєму профілі. Розклад підходить чоловікам і жінкам, перевертайте на себе до статі, я не прив'язуюсь. Дивимося, що там нам карти хочуть передати. Так, ну він сам виходить, дивіться. По-перше, якщо людина виходить першу фігуру, це значить, що багато про вас думає. Неважливо, чоловік ви чи жінка, але ви постійно в думках цієї людини, постійно накручує себе. Так? Людина дієва. Дивіться, чоловіки, перекладайте на себе, я буду казати про чоловічу стать. Він дієвий чоловік, так, жінки, якщо ви дивитесь мене. От, і знає, чого хоче, зараз планує якось проявитися, не просто так, він тут такий сильний, так? Завжди розуміє, чого хоче, розуміє, як хоче, куди рухатись. І такий, знаєте, енергетично сильний, впевнений в собі. Може бути трішечки завищене его. В когось можуть бути спільні дітки, в когось, якщо вас діти не зв'язують. Тут карта каже про те, що він буде проявлятися, але зараз, знаєте, так, по-дитячому, по-інфантильному, тобто обдумує, думає, може якийсь подарунок вам прислати, чи якусь смс-ку написати, тобто не такі прям серйозні чоловічі дії. Зараз буде прощупувати почву, що робити з вами далі, як себе вести. У когось тут є інша ще фігура, два чоловіки для жінок, так? Тобто і ви можете вибирати між ними, а для когось, якщо у вас один, то він думає про те, що у вас є заміна, причому така конкретна йому заміна, з яким він не потягається по силах, тому що імператор навпроти короля, імператор завжди у нас сильніший. Що буде далі? Ще буде конфлікт між вами, внутрішній, по-перше, і вас роздирає, і його роздирає конфлікт. І ви будете перетягувати, знаєте, ковдру один на одного, таке перетягування каната може бути. Ось і ви виходите, королева жезлів, ви дійсно пара, ви дійсно один одному ідеально підходите, але ви теж така, знаєте собі ціну, знаєте, чого хочете, і поступатися не будете своїми кордонами. Але для багатьох тут буде новий етап в відносинах, коли по-старому так вже як було не буде, а буде повністю новий етап, де ви будете вже пізнавати один іншого по-новому і вже, знаєте, в такому спокійному стані, коли буде все зважено, не буде ніяких таких іскор летати, таких, знаєте, пристрасті, де ви будете то там в гнів впадати, то в велику там пристрасть. Тобто це буде спокійно і насправді людина до вас з любов'ю йде.
Ось, але може приховувати трішки. І е, дуже для багатьох може програтися, що ви просто на відстані, і зараз він не може проявитися так явно, а ви можете бути чи за кордоном, чи в різних якихось там містах, чи просто далеко один від одного, і людині це заважає. В принципі, перспектива є, вона прекрасна, як на мене, тому що почнете з нового листа, але дійсно тримайте себе, тримайте свої кордони, не відступайте, тому що все ж таки жінка повинна знати собі ціну.